І сьогодні хочу познайомити вас з таким продуктом з інноваційної кисневої лінійки від DÉCAAR, як кисневий тонізуючий гель. З цим відновлювальним гелем шкіра довго виглядає та почувається зволоженою, здоровою та сяючою. Продукт допомагає зробити її більш гладенькою і пружною та запобігає прояву ознак старіння. Засіб містить в собі перфтордекалін – унікальний компонент, який вперше представлений саме в складі космецевтики бренду DÉCAAR. Він допомагає усувати кисневе голодування шкіри за рахунок здатності розчиняти в собі кисень до сорока дев'яти відсотків від власного об'єму та транспортувати його до клітин, покращуючи всі обмінні процеси, стимулюючи захист шкіри і зменшуючи передчасне старіння. Потужний комплекс зволожуючих та заспокійливих компонентів, які складаються з екстракту ферменту Pseudoalteromonas снігової водорості, екстракту хлорели вульгаріс, яка також є потужним антиоксидантом для шкіри, екстракту ламінарії дігітата, окрім зволоження має антисептичні властивості, натурального зволожуючого фактору та гліци- ретинової кислоти. Ретельно очистіть обличчя та кінчиками пальців нанесіть невелику кількість гелю на обличчя та шию, приділяючи особливу увагу зоні навколо очей. По мірі висихання продукту шкіра набуває пружності, а компоненти гелю живлять та відновлюють баланс вологи всередині шкіри. Засіб представлений в трьох варіантах об'єму: сто мілілітрів для професійного застосування в кабінеті, п'ятдесят мілілітрів для використання в домашньому догляді та пролонгації ефекту від професійних процедур і п'ятнадцять мілілітрів в зручному форматі для знайомства з продуктом або для подорожування з улюбленою космецевтикою. Для отримання прайсу та консультації, будь ласка, пишіть нам в Директ.